Пограю в Murder Mystery два. Ось це, до речі, е, блогер Соф... е, Соломія Ворд. Е, ой, як це читається? Соломія World U A. Ну і вона в мене в друзях. Я до неї на сервер зайшла. Ну, це не її приватний сервер, це просто сервер, на якому вона грає. Ну, тому я їй написала пр. Зараз почнеться раунд, ну і хочу попередити, що я зовсім недавно почала грати в Murder Mystery, так що не судіть строго. І мені випав шериф, доволі класно для початку. І давайте тут, як його, уб'ємо всіх. А що? У мене привичка, якщо я шериф або мардер, то прибивати всіх. І інколи я стріляю криво і вбиваю сама себе. Зараз ви це якраз і побачите, якщо, звичайно, я сама себе уб'ю. Ой, Соломію вбили. Значить, поблизу має бути мардер. Так що давайте дістанемо пістолет, щоб бути наготові. І стрільнемо в мардера, коли він появиться тут. І напишіть в коментарі, якщо я в цьому відео щось робитиму не так, можете дати свої, там, наприклад, поради для того, щоб я краще грала, наприклад. Я знов вернулась на те місце, де Соломію вбили. Якась дівчинка в костюмі жаби. О, да-да-да-да. Я тут, у мене супер ідея, я буду збирати оці яйця і монетки, і тоді, ну, цей мардер це почує, і він до мене приб'є. Отакий мій хитренький план. Ну, то давайте збирати, та і інвентар собі, може, поповнимо, якщо назбираємо достатньо. Egg basket is full. Вибачте, якщо я щось неправильно читаю, просто я вибачаюсь, я зараз не на уроці інгліша. Збираємо монетки. Сподіваюсь, зараз прийде вбивця і, ну, типа, я його пристрелю. О, да-да-да-да, він прийшов. Стоп, я не розумію, це ведмедик, це скін іншої людини? А, ну да, це прикраса цієї людини. Зараз як я... О, це моя дівчинка в друзях, ну, до мене приєдналась. Я з цього моменту, коли я почала вести цей канал, приймаю абсолютно всіх в друзі. Ну, типа, це мої підписники. У мене вже тридцять з чимось людей в друзях. В мене завис стрибок. І що мені з цим робити? Добре, я буду ресетитися. А, все, все, все. Стрибок е- розпрацював, чи як?
Ось. Це, мабуть, моя підписниця, бо вона біля мене стрибає. Мені дуже приємно, коли люди на сервері до мене підходять і кажуть, по типу, привіт, я твоя підписниця. Таке насправді часто буває. І ось ця дівчинка виграла. Ось як його. Ждем наступний раунд. Чи що? Чи не ждем? Чи виходимо з Murder Mystery? Та я жартую, я ж відео монтую. Яке вийти з Murder Mystery? Окей, зараз наступний раунд буде, і я... Ура, я murder! Класно! Це, я сподіваюся, що я зможу вбити, ну, шерифа і всіх гравців на сервері. У мене, знаєте, який лайфхак? Якщо за мною ганяється шериф або убійця, то я просто безперервно стрибаю. Що? Так легко? Реально? І чого я так занубила? Це є далі. Знов я innocent, чи як це читається, я навіть не знаю. Ждем раунд, і я сподіваюся, що мене не знайдуть, і я знайду чудову схованку. Я victory. Так швидко. Реально так швидко я пару секунд побігала по карті і вже victory. Класно. Ось ця табличка, типа, хто кого вбив. Ну, і я люблю стояти на голові цього челіка, в якого в руці радужний ніж. Не питайте, чого я головою в стінку вперлася, це так треба. Це так дуже треба, це моя таємна тактика. І я знов стала innocent ом. Я це, знаєте, я вам розкажу дещо, ну, таке не дуже добре. А, ні, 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 це, стоп, ця дівчинка дістала щось. Але я не побачила, що. Вона або шериф, або murder. Я бачу, що ця дівчинка сидить просто, її не вбили. Ну так ось, я розкажу. Я з ноутбука хочу бути тільки innocent ом, бо murder ом я погано граю з ноутбука. А на телефоні я хочу бути murder ом. Логіка Софії, вона хоче бути innocent ом в Murder Mystery. Хто це? Хто це? Хто це? Це моя улюблена фірмова фраза. Ну, це не моя фірмова фраза, а це я її кажу саме з такою інтонацією. Хто це? Хто це? Ну, так от я кажу її.
Е, так, зараз нам треба якось все це збирати. О, класна схованка за цими дверима буде. Реально дуже класна схованка, тільки як туди пролізти. А все, я пролізла. Хоча я хочу стати героєм, і типа, якщо уб'ють шерифа, то я підберу ножика, ой, пістолета і пристрелю мардера. А, хто це, хто це? А, вона за мною ганяється. А ні, це просто дівчинка. А ні, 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 зараз я впевнена, мене хтось уб'є. У мене привичка просто отак от безкінечно стрибати, якщо я відчуваю поблизу мардера. Ура, я victory! Мене не убили. Легко. Дуже легко. Неймовірно легко. Ось табличка. І зараз е, знов ця дівчинка біля мене бігає, чи що. І зараз буде наступний раунд. Ура, я шериф. Це класно. Але головне, щоб я сама себе не убила, як я вже казала на початку відео. Бо я інколи можу сама себе убити. Е, так, мабуть, Соломія пише, вона, що вона ютубер. Мабуть, їй пишуть по типу «Я тебе в Ютубі бачила». Це її підписники. І це я зараз постараюсь прибити когось із цих людей. Зараз я вам, думаю, покажу, якщо я випадково себе уб'ю, не дай Бог. Е, то це є, зараз я когось уб'ю. Я хочу цю дівчинку убити. Я дуже її хочу убити. Дуже хочу, дуже-дуже-дуже хочу її убити. Зараз я когось пристрелю, я думаю. Надіюсь, що я когось уб'ю. Ой, тут якась дівчинка сиділа. Це був мій чудовий шанс її пристрелить. Це типа вона така класна. Ось, що я й казала. Я сама себе пристрелила. Я що, Гітлер? Ну от реально, я що, Гітлер? Ні, я не Гітлер, я Софія. Я, мені прийшлося перезаходити на сервер, тому що в мене інтернет чуть-чуть підлагав, і я знов зайшла на цей самий сервер. Давайте подивимося, ким я стану. Ура, я мардер! Класно, я люблю бути мардером. Сподіваюся, я не програю просто так. Зараз я заховаюся і хочу оцього безголового челіка прибити. Так, Соломію пропускаємо. Ау, челік. Це так легко просто. Він що, АФК? Ну, допустимо, він АФК. Соломію лишим. О, якась дівчинка-жабка, я хочу її убити. Я хочу. Я дуже хочу. Ну, або принаймні оцю дівчинку. Зараз я за нею ганяюся. І сподіваюся, що ми когось зараз... Реально, серйозно.
Да. Ну добре, допустим, вона виграла, але так легко. Класно, дуже класно. І нащо вона мені башку довбить? Все, нарешті отстала. Так, е, ким я стану знов іноцентом? Класно. Я не люблю бути іноцентом на телефоні, але люблю бути іноцентом на ноутбуці. З ноутбука я дуже люблю ховатися, шукати гарну схованку, а з телефона я добре убиваю. Ну, принаймні, коли я не знімаю відео. Бо чогось, коли я знімаю відео, е, мій мозок. Включаємо режим рукожопності. Серйозно? Серйозно, вона так легко мене убила? Де? Ну і на цьому моменті я завершую своє відео. Я сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо хочете додати мене в друзі, ось мій нік. Ну і всім пока, зустрінемося в новому відео.